Владико, ми сьогодні бачимо ту ж картину, що, напевно, і в минулі віки, що все людство розділене якби на дві частини. Є люди віруючі, є люди невіруючі. Люди віруючі, це вони належать до різних релігій. І всі нібито вірять у Бога, всі нібито намагаються виконувати Його заповіді, кожен по-різному. От чим християни відрізняються від усіх інших, від атеїстів і від іновірців?
Ну, перш за все, напевне, тим, що називаються християнами. Саме слово і назва наша походить і має зміст у цьому, що ми віримо в нашого Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя, який збавив нас від рабства смерті і гріху. Це основна відмінність нас, християн, від всіх інших іновірців і навіть атеїстів. Звичайно, важко порівнювати нас з атеїстами, тому що ці люди, які відкидають присутність Бога в своєму житті, хоча я не вірю до кінця, що вони відверті і не кривлять душою. Адже коли людина каже, що вона не вірить в Бога, навіть цим вона стверджує, що є Бог. Тому що не можна вірити в те, чого ти не бачив і не знаєш. І, напевно, такі люди помиляються в своєму житті. І я бачу багато прикладів, як такі люди міняли свої погляди, міняли своє життя, особливо на склоні своїх літ. Що відноситься до іновірців, це іудеї, мусульмани, буддисти. Звичайно, вони мають право на існування, тому що вони є також древні релігії, але своїм буттям вони також завдячні відношенню людини до Бога. Адже виникнення цих релігій сталося саме тому, що люди на якомусь історичному етапі розвитку то відходили, то знову приходили до Бога. Щоб нам було легше зрозуміти, вернімося на сто років в нашій історії. Після Жовтневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року багато людей об'явили себе атеїстами, безбожниками або іновірцями. Я маю на увазі новітні релігії, які створили самі. І пройшло тільки сімдесят років, і вже їхні діти і онуки виросли в покоління безбожників, і сьогодні навернення їх до своєї віри, до своїх коренів дуже являється важким. А в історії людства такі шляхи вимірювалися сотнями, а то і тисячами літ. І тому ми маємо на сьогоднішній день таке різноманіття релігій. Але слава Богу, що ми з вами маємо таке щастя називатись християнами, сповідати нашу віру православну в такій чистоті, яка вона залишилась від часів нашого Господа і часів апостольських.
Ну, от людина повірила в Бога, але щоб стати членом церкви, людина приймає обов'язково хрещення. Можна сказати, що людина, яка прийняла хрещення, вона вже є християнином. Чи все-таки щось потрібно іще для того, щоб бути справжнім членом церкви?
Звичайно, щоб стати членом церкви і членом цього спасительного, тої спасительної сім'ї, яку створив Господь наш Ісус Христос, можна не інакше, як через хрещення. Цю заповідь Господь дав своїм учням у Святому Євангелії, і ми читаємо, що ідіть у цей світ і навчайте всіх, і крестіть їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духу. Саме цю заповідь ми виконуємо, її виконують священники, єпископи. Тому через таїнство хрещення людина якраз і отримує від Бога цю благодать рахуватися членом її Святої Церкви і Царства Небесного. Но це тільки одна сторона справи. В таїнстві хрещення людині дається тільки найменування, назва християнин. А за своє життя людина повинна стати християнином по своїй суті.
А вона повинна і може стати тільки завдячуючи тому, що виконує і заховує заповіді Христа. Адже недаремно Господь сказав: всякий, хто буде виконувати волю Отця мого Небесного і слухати мого голосу, цей тільки зможе назватися Сином Божим або донькою Божою. І тому тільки виконуючи заповіді і живучи по цим заповідям Господнім, ми можемо називати себе гідними християнами. Це, врешті, і відрізняє нас від всіх інших людей, щоб людина була не тільки на словах, але і на ділі добрим християнином.
Подаючи у церкві записочки, можна почути, коли питають, а чи людина хрещена у церкві, щоб подати записочку, а чи вона дійсно є справжнім віруючим. І от подаючи записку, ми ж не маємо права вирішити, чи людина достойна того. Якщо людина хрещена, напевне, вже, ну, люди запитують, напевне, можна подавати отак от записочки.
Звичайно, таїнство хрещення дає великі переваги перед усіма іншими. І це, що ви згадали, загальну церковну молитву, це є дуже добрим, тому що коли людина хрещена, а це означає, що вона привита до великого церковного дерева. Господь нагадував, що я є виноградна лоза, а ви є гілки. І тому гілка не може принести плоду, коли не буде привита до виноградної лози. Так і кожна людина в таїнстві хрещення прививається до церковного дерева, і через це їй даються великі благодатні сили, ці соки святої віри, благодаті Христової. І якщо людина навіть і не виконує, не заховує заповіді Божі в своєму житті, але є хрещеною, то в неї є велика надія на те, що за неї моляться рідні, близькі, за неї молиться церква, і вона завжди має можливість навернутися до Бога. Наступає трагедія, коли наші рідні, близькі, не хрещені, не дай Бог, трапляється з ними біда, як то нагла смерть через аварію або через інші випадки. І тоді ні церква, ні за богослужіннями ми не маємо права молитися за таку душу, тому що вона не привита до церковного дерева, вона не знаходиться в церковній огорожі. І, звичайно, по своїй волі вона сама відкинула цю благодать. Тому таїнство хрещення, ще раз нагадує, є великою благодаттю, якою треба особливо цінувати і, звичайно, відноситися до цього таїнства з благоговінням і завжди пам'ятати, що в хрещенні Господь нам дає ці чисті одежі, в яких ми повинні будемо предстати перед нашим Господом. Іншого шляху немає.
Ну, напевне, тоді наш обов'язок, якщо наші рідні не ходять до церкви чи не виконують заповідь, це молитися за них, навіть якщо вони не виконують їх.
Обов'язково Господь сказав, моліться один за одного, тому що багато значить молитва праведного. Тобто ми можемо вимолити наших рідних і близьких, ми можемо попросити для них цієї благодаті. І тобто молитва необхідна для всіх нас.
Святі говорили, що спасися сам і навколо тебе спасуться тисячі. От яким повинен бути православний християнин в повсякденному житті, щоб він дійсно був зразком християнства?
Бути християнином – це подвиг. І Господь не один раз нагадував своїм учням і апостолам, а через них і, і нам, що шлях християнина – це вузький і тернистий шлях, але він благодатний і спасительний. І тому надіятись, що ставши християнином, а ми будемо говорити з вами про православного християнина, тому що християнство сьогодні має також різні розгалуження і різні течії. І тому зразу зробимо акцент, що ми будемо говорити тільки про православних християн. І подвиг православного християнина якраз залежить і в, у подвізі нашого Господа, який все переніс і залишив для нас приклад життя людини тут на землі. Тобто Господь нам показав приклад людини, що для людини все можливо. Немає нічого неможливого для християнина, щоб він не звершив або щось було для нього важким і недоступним. Бути християнином в житті, звичайно, складно, але водночас і радісно. Суть залежить тому, як людина відноситься до цієї великої відповідальності. Якщо вона робить це з радістю, охоче, якщо вона знає, що вона робить це для Бога і для ближнього, тому що служіння Богові якраз і заключається в служінні ближньому, тоді, звичайно, її шлях і подвиг стає радісним. От якраз сьогодні і християнин повинен бути цим осередком у суспільстві людей, який має в собі оцей мирний дух, того, що нам сьогодні так не вистачає. І якщо християни будуть в цих суспільних осередках, то тисячі будуть біля них спасатися навіть тоді, якщо вони і не відвідують церкву.
Тому що найбільша проповідь християнина – це його добре і благочестиве християнське життя, щоб люди побачили життя християнина і самі захотіли повірити в Бога і прийняти в Христа. До речі, так було і в ранньому християнстві, особливо коли були страшні гоніння на церкву, і коли мучителі бачили, що мученики під час страждань радіють, що вони прославляють Бога, що вони переносять страшні тортури, і це їх надихало на це, щоб вони також приймали християнську віру і Христа як свого Бога.
Владико, от ви згадували минулі часи, часи мучеників. Тоді християни жили ну, такими общинами. Зараз, ну, напевне, немає можливості усім жити общинами, тому що дуже збільшилася кількість християн. Але от такими своєрідними общинами, напевне, стали наші парафії. Їх от у нас багато в місті вже збільшується кількість. От якою вона повинна бути, ця парафія і саме парафіяльне життя?
Звичайно, за приклад для наших парафій, для наших е, релігійних громад чи общин е, повинні стати ці общини, які були у перші віка християнства. І ми знаємо із діянь апостольських, а також з інших древньохристиянських творів, як жили християни у своїх общинах. Вони осягнули великого совершенства, тому що перебували постійно в храмі Божому на молитві. Звичайно, сьогодні інші умови нашого життя, і ми не маємо можливості сьогодні круглі сутки бути в храму, в храмі Божому на молитві. В нас є відповідальні посади і робота, в кожного є свій послух, сім'я. І тому, звичайно, сьогодні ці правила для нас є майже не під силу. Але за ідеал сьогодні наші парафії можуть взяти ці цінності, які залишились і які ніколи не зміняться. Перш за все, нас повинна об'єднувати молитва, віра в нашого Господа і, звичайно, любов. Вечері любві, які ми продовжуємо у храмах Божих. І сьогодні ми зосереджені і збираємося навколо самого найбільшого таїнства, яке залишив Господь наш Ісус Христос на землі. Це свята Євхаристія, це ця вечеря любві, це ця агапа, яка об'єднує сьогодні вже в третьому тисячолітті мільйони і мільйони людей.
Владико, церква забороняє займатися І священикам, і єпископам політичним життям. І така от громадська активність – це здебільшого прерогатива мирян. І сьогодні ми бачимо такі, ну, незвичні, напевне, у минулому акції, як там хресні ходи і стояння проти чогось. Інколи такі акції викликають у людей невіруючих, у сторонніх і несприйняття, і навіть інколи агресію. Чи от обумовлена така громадська активність, чи, можливо, християни повинні якось по-іншому виражати свої почуття, своє несприйняття чогось?
Як на мене, то я би порадив, перш за все, таким людям завжди радитися або брати благословіння у свого духовника або пастиря, церкву якого ви відвідуєте, щоб не попасти в неприємну ситуацію. Адже ми знаємо, що людей зачасту хочуть просто використати для якихось цілей, а християни своєю ціллю мають одне – це осягнення Царства Небесного, спасіння своєї душі. А всі наші політичні і соціальні заходи спрямовані тільки на одне, щоб осягнути Царство Небесного в лапках тут на землі. І тому наші цілі, наші задачі трошечки тут розходяться. Ось, і тому церква ніколи не підтримувала таких заходів, особливо бунтівних, ось, які ніколи до нічого доброго не приводили. І можемо взяти за приклад, читаючи Святе Євангеліє, ми не знаходимо ні одного випадку, ні одного прикладу, і тим більше ні одного призиву нашого Господа чи його апостолів до якогось бунту, повстання чи таке інше. Господь навчав нас і навчає, що все ми повинні змінити в цьому житті. Перш за все, коли ми самі змінимось на краще, а друге, коли ми будемо молитися за тих людей, хто сьогодні заблудився або поступає не так, як повинно поступати християнину.
І ті самі ідентифікаційні коди, і ті самі нові паспорти, які зараз запроваджуються. І це теж викликає у людей бажання і подавати позови в суд, і йти кудись з якимись, ну, трохи нереволюційними діями, щоб для християн це все відмінили. І все-таки я просила би вас нагадати позицію, офіційну позицію церкви стосовно усіх оцих нових документів, які зараз запроваджуються.
Слава Богу, ми вже пройшли такі критичні переживання стосовно питання кодів і нових паспортів, адже було багато спокуси відносно цього, і багато людей, наших навіть прихожан, які спокусилися і поставили це питання на перший план, зробили його найважливішим у своєму духовному житті, що є зовсім неправильним. Звичайно, живучи в суспільстві людей, ми повинні жити по законам цього суспільства. Адже Господь казав, що я прийшов на землю не для того, щоб нарушити закон, а для того, щоб його виконати. І згадайте першу подорож нашого Господа, який ще не народився, який ще був у лоні Божої Матері, із Назарету в Віфлеєм. Причиною цього якраз була і перепис, яку робив цар, і, і саме наш Господь показав приклад, що він пішов з своїм сімейством, з Божою Матір'ю, з Іосифом, для того, щоб прийняти цю перепись. От, а це, мені так здається, що є сьогодні така паралель із нашими кодами, із цими паспортами. Найбільша засторога, яка повинна нас лякати, це те, коли людину заставляють відрікатися від Бога, від Христа і від святих таїнств. Ось цього треба боятися. Не цих цифр і букв, і не цих папірців, які нам вручають, але цього, цієї умови, яка може бути разом з ними. Якщо, наприклад, скажуть християнину, що ти не отримаєш цього паспорта до тих пір, поки ти не відречешся від Бога. Ось тоді нам треба задуматися, з ким ми є, чи з Богом, чи з безбожним суспільством. В даному випадку таких прикрих моментів немає, слава Богу, і я надіюсь, ще не буде, тому що суспільство сьогодні духовно являється слабким, і ми не перенесемо таких випробувань, які перенесли перші християни. Тому нам сьогодні Господь дає можливість більш всього подумати про стан своєї душі, про скріплення своєї віри, а потім вже про ці справи, які знаходяться навколо нас.
Сучасний світ, от ми бачимо, все далі і далі віддаляється від Бога і від церкви. Я маю на увазі те, що от у Сполучених Штатах буквально кілька років тому Конгрес визнав те, що законодавчо, що Сполучені Штати вже не являються християнською країною. У Великобританії в багатьох компаніях забороняють людям носити натільні хрестики. У Європі теж забороняють на робочому місці святкувати Різдво, Великдень, забороняють усю церковну таку релігійну Усі зображення церковні, релігійні, все це називають таким красивим словом толерантність, і що якоби цим ми представників інших релігій, щоб не ображати їх. Це все робиться от з такою метою. До чого може призвести от така толерантність, і де її межі, і як бути християном все-таки от в таких умовах нових?
Ви нагадали про, як на мене, про такі страшні речі для духовного життя людини і християнина. Мені здається, що в таких країнах дуже важко християнину жити, сповідати свою віру і бути добрим християнином. Мені здається, що люди, які заховують свою віру у цих державах, їх можна назвати сповідниками. Ось. І мені дивно зараз, чому для нас, для нашого суспільства, особливо в сьогоднішній час, американська культура, західноєвропейська культура ставиться для нас як приклад. На жаль, ми бачимо сьогодні, що з Америки, з Європи на нашу землю приходить не тільки добро, я маю на увазі у плані багатства, розкошів, технологій і таке інше, але й приходить дуже багато соблазну і негативу, особливо духовного, який вривається у наше життя, який порушує його і підриває наші духовні підвалини, наш духовний фундамент. Можливо, це є цілеспрямована якась робота, яка ведеться проти християнства взагалі у цілому світі, але ми повинні в цьому плані бути дуже обережними і, звичайно, завжди пам'ятати, що віра – це є для нас найбільший скарб, і це наш найміцніший фундамент, на якому сьогодні будується не тільки наше життя, а життя нашої держави і нашого суспільства.
Владико, якою б ви хотіли бачити свою паству, і що б ви побажали криворізьким віруючим своїм парафіянам?
Непрестанно молюсь у престола Божого, дякую йому за те, що Господь мені благословив таку благочестиву, хорошу, віруючу паству. За десяток літ я проїхав не одну єпархію, я відвідав не одну державу, спілкувався з різними людьми і побачив, що криворізька паства найкраща у цілому світі. Може, це тому, що це мої духовні діти, а я їх духовний батько. Ось, але Я говорю про це щиро і відверто. І особливо мої ці слова справдились, коли ми були у святій землі, у гробу Господнього, коли від нашої єпархії було тридцять п'ять паломників, серед них і духовенство нашої єпархії. І я побачив, що дійсно наші парафіяни, прихожани, криворіжці явили високий духовний приклад для навіть тих паломників, які були з Росії, з Молдавії і з України. Це не є похвала, це не є гординя, це є просто наш спільний духовний подвиг, який ми несемо вже дванадцять років у нашій Криворізькій єпархії. Тому хотів би, щоб ми також продовжували нести свій життєвий хрест, кожен на своєму місці, щоб ми не забували про храми Божі, щоб ми не забували нашої віри, найбільше навчали наших дітей і, звичайно, завжди були добрим прикладом для всіх, хто йде по цьому життєвому шляху разом з нами.
Я вам дуже дякую за розмову і сподіваюся, що ми ще не один раз будемо мати таку приємність бесідувати з вами.
Хай Бог благословить вас.